Вітаю, шановні колеги! Давайте знайомитися. Я Іовчева Ольга Сергіївна, вчитель початкових класів Одеського ліцею номер 45. Вчителем стала за покликанням серця, бо з самого дитинства мені подобалось уявляти себе учителем, грати з друзями в школу, навчати молодших дітей з сусідніх будинків та моїх друзів. Також проводила уроки для своїх улюблених іграшок – ляльок, ведмедиків, зайчиків, уявляючи, що це мої справжні учні. Саме тому частинку серця я віддаю дітям. Після закінчення школи я поступила навчатися в Нікопольське педагогічне училище, яке я закінчила у 2003 році. Через рік після закінчення училища я продовжила здобувати освіту в Мелітопольському педагогічному університеті. На сьогоднішній день я маю педагогічний стаж 11 років. З вересня 2013 року і до цього часу працюю в Одеському ліцеї номер 45. Щоразу, переступаючи шкільний поріг, думаю, як краще провести урок, щоб слово дійшло до розуму і серця кожної дитини. В своїй роботі керуюсь принципом «полюби дитину такою, якою вона є, і водночас допоможи їй стати кращою». Добре пам'ятаючи слова «учитель залишається учителем доти, поки вчиться», систематично і наполегливо працюю над собою. Мій девіз – ніколи не зупинятись на досягнутому. Прочитавши книгу «Школа радості» Василя Олександровича Сухомлинського, я для себе вивела формулу успіху. Вчитися легко, коли вчитися цікаво. Діти, які навчаються в школі НУШ, це діти нового покоління, демократичні, розкуті, не бояться висловлювати свою думку та своє бачення. Сучасний урок – це веселий, пізнавальний, неважкий, на якому вільно спілкуються вчитель і учні. Цікавий урок народжується у спільній роботі. Учень – це не посудина, яку потрібно заповнити. Учень – це факел, який треба запалити. Саме тому моїм педагогічним кредо є навчати та виховувати так, щоб у кожному дитячому серці запалити вогник пізнання, мислення та добра. А в основу моєї роботи покладена педагогічна ідея – розвиток ключових компетентностей здобувачів початкової освіти шляхом впровадження діяльнісного підходу до навчання в умовах нової української школи. Головна мета впровадження моєї педагогічної ідеї – це створити освітній простір, у якому буде приємно навчатись і який даватиме учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті.
Тому я зробила вибір на користь діяльнісного підходу до формування ключових компетентностей дітей. Щоб зробити процес формування компетентності ефективним, освітній процес організовую за діяльнісним підходом, тобто я організовую практичну діяльність дітей замість того, щоб вони просто сиділи і слухали. Бо кредом діяльнісного підходу до навчання є: те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, я пам'ятаю, те, що я чую, бачу і обговорюю, я починаю розуміти. Коли я чую, бачу, обговорюю і роблю, я набуваю знань і навичок. Коли я передаю знання іншим, я стаю майстром. Працюючи в новій українській школі, я впроваджую технологію читання та письмо для розвитку критичного мислення. Готуючись до уроків, зрозуміло, що дуже важливо усвідомлювати цілі, яких потрібно досягти на цьому конкретному занятті. Для цього я використовую таксономію Блума. Для себе я відокремила форми роботи, які виконую найчастіше, бо в моїй практиці вони дають бажану результативність і сприяють засвоєнню учнями компетентності та наскрізних знань. А саме мозкова атака, асоціативний кущ, ромашка Блума, крісла автора. Наостанок хочу зазначити, результатом реалізації моєї педагогічної ідеї є те, що мої учні навчаються у середовищі, де забезпечені їхні потреби, де є баланс між навчальними видами діяльності, ініційованими мною, та видами діяльності, запропонованими самими дітьми. Дякую за увагу!